Друзі, дозвольте розпочати питання. Що відрізняє тих, хто досягає успіху, від тих, хто цього не робить? Чому деякі люди досягають фінансової свободи, тоді як інші все життя борються з труднощами? Відповідь проста, але водночас глибока. Усе залежить від сили. Ні, не фізичної, а внутрішньої сили, тієї, що рухає вас вперед, допомагає долати перешкоди і перетворює мрії на реальність. Але ось гарна новина – ця сила – це не те, з чим потрібно народитися, це те, що ви можете розвивати. Сьогодні я поділюсь ідеєю, яка може змінити ваше сприйняття успіху. Вона називається принцип мозкового центру. Цей принцип лежить в основі кожного великого досягнення, кожного прориву і кожного видатного успіху в історії. І ось найкраще, він доступний кожному з вас. До кінця цієї розмови ви не лише зрозумієте, що таке принцип мозкового центру, а й дізнаєтесь, як застосувати його у власному житті. Тому що успіх – це не випадковість, це не удача чи щасливий випадок, це система. Система, яку ви можете створити, освоїти і використати для досягнення будь-якої мети. Давайте почнемо з базової істини. Ми всі мріємо про краще життя, фінансову свободу, можливість подорожувати, творити і підтримувати своїх близьких. Але для багатьох ці мрії залишаються просто мріями. Чому? Тому що плани, якими б геніальними вони не були, залишаються мертвими без сили. Уявіть, що у вас є чудова, детально пророблена карта до вашої мети. Вона ідеальна. Вона показує кожен поворот, кожну перешкоду і кожне скорочення на шляху. Але чи дістанетесь ви до мети, просто тримаючи цю карту? Звичайно, ні. Вам потрібно щось більше – енергія, дія та імпульс. Саме тому я називаю силу рушійною енергією будь-якого плану. Сила перетворює ваші ідеї на результати. Це двигун, який виводить ваші мрії зі сторінок у реальний світ. І ця сила складається з трьох основних елементів: знання, розуміння того, що робити і як це робити, організація, структура дій, яка забезпечує максимальну ефективність. Основне – це дія, послідовні та рішучі кроки до мети. Без цих трьох елементів навіть найкращі ідеї залишаються ідеями. Якщо ви їх поєднаєте і підкріпите правильною енергією, ваші плани оживуть.
І ось запитання, звідки береться ця енергія? Давайте розглянемо три джерела сили. Перша – це безмежний вселенський розум. Перше джерело сили – це одне з найглибших і найпотужніших. Безмежний вселенський розум. Це резервуар усіх ідей, всієї творчості і всіх інновацій. Це джерело, яке надихало найвидатніші уми історії. Від Альберта Ейнштейна до Стіва Джобса. А як підключитись до цього джерела? Через творчу уяву. Згадайте, як часто ваші найкращі ідеї приходили до вас несподівано. Під час прогулянки, під час музики чи навіть посеред ночі. Це ваша підсвідомість підключається до вселенського розуму. Ключ до доступу до цього джерела створюватиме момент тиші. Ключ до доступу цього джерела створювати моменти тиші. Рефлексуйте, медитуйте, дозвольте своєму розуму блукати. Коли ви це робите, ідеї починають приходити до вас природно. Як сказав Томас Едісон, геній – це 1% натхнення і 99% поту, а натхнення приходить із цього вселенського розуму. Друге – це накопичені знання. Друге джерело сили – це те, що людство накопичувало тисячоліттями. Накопичені знання – це кожна книга, кожна лекція, кожен винахід. Це частина колективної бібліотеки мудрості, яка доступна вам. Вам не потрібно винаходити колесо. Натомість ви можете вчитись на успіхах і помилках інших. Наприклад, Уоррен Баффет, один з найуспішніших інвесторів історії, приписує свій успіх своїй звичці читати. Він проводить 5-6 годин на день за читанням. Чому? Тому що знання накопичуються. Тож запитайте себе, як часто ви інвестуєте у власні знання? Через книги, наставництво чи освіту. Кожен шматок інформації стає сходинкою на шляху до вашого успіху. Третє джерело сили – це найбільш практичне і безпосереднє – експерименти та дії. Йдеться про навчання через дії, перевірку своїх ідей у реальному світі. Так, ви помилитесь, але кожна помилка – це урок, а кожен урок наближає вас до майстерності. Подумайте про Ілона Маска. Перш ніж SpaceX успішно запустила багаторазову ракету, вони зазнавали численних невдач, але кожна невдача була кроком до кінцевого успіху. Урок був очевидний. Не бійтесь помилок, бійтесь бездіяльності.
Адже кожен ваш крок, яким би малим він не був, він вже створює імпульс. Принцип мозкового центру. Кожне з цих джерел є потужним саме по собі, але їхній справжній потенціал розкривається, коли вони об'єднуються за допомогою принципу мозкового центру. Мозковий центр – це група людей, об'єднаних спільною метою. Це більше, ніж просто команда, це синергія розумів. Кожен учасник вносить свій унікальний внесок, і разом вони створюють щось набагато більше, ніж кожен міг би досягти із них окремо. Ось кілька історичних прикладів. Генрі Форд починав просто із мрії зробити автомобілі доступними для пересічної людини. Але він не зробив цього сам. Він оточив себе найкращими інженерами, дизайнерами та стратегами свого часу. Разом вони революціонізували автомобільну промисловість. Ендрю Карнегі, магнат сталеливарної промисловості, вважав, що його успіх не залежить від того, щоб бути найрозумнішою людиною в кімнаті. Натомість він оточив себе тими, хто був розумнішими. Його мозковий центр складався з понад 50 експертів, і їхні зусилля побудували імперію. Сила у ваших руках. Друзі, вся сила для досягнення успіху уже є в вас. Вона у ваших думках, у ваших діях і в тих людях, якими ви себе оточуєте. Використовуйте безмежний розум, вчіться на накопичених знаннях. І дійте. Все у вас получиться.